Будемо розігрувати тачку! Він падла, опоздав на роботу. Шахід. У нього мінус 500, у нас плюс 500. Як купити авто на вторинному ринку? О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А чого Нікіта опоздав?
Був на МРЕО.
Ти залпом, тобто за один раз. Не отак потрошку. Ми його купили за двушку на обмін.
Що нема грошей, але ви хочете купити авто?
Якщо машинку хочеться ось так, а грошиків
Ось так? А грошиків ось так!
А наш випуск на YouTube. Оце. Я хочу її впіймати. Оце машина, ми її зараз продаємо. Ось це вона. Ми її навіть не публікували, а це Нікіта, зніми його. Він падла, опоздав на роботу.
Ну.
Що це за машина?
Чувак опоздал, эту мы на обмен продаем Kia K5.
А що купляємо?
Пыжик за двушку.
Пижика за двушку. Страшний? Будемо його готувати.
На панораме.
Окей, про що наш випуск сьогодні? Я записав, тому що з пам'яттю у мене вже не дуже. Як купити авто і не встряти на гроші? Стара машина чи нова в кредит? На що впливає підготовка авто і що саме складніше в цьому процесі? Низ та верх ринку. І в цілому наша робота сьогодні на майданчику, що купуємо, що продаємо, маленькі секретики. Поїхали, ви на каналі Avtofamily. Опоздав. А чого Нікіта опоздав?
Був на МРЕО, отримав права.
На, показуйте, це правда, що ви отримали права?
Був на МРЕО, отримав права нові. Так.
Жек, треба наказати, що опоздав.
Не, конечно. Я ему сказал, он до 7 сегодня.
Так.
Це, чуєш? Смотри тобі, ці права не надо, все. Куда їх? Все, іди працюй, іди отсюда. Я надіюсь, не видно, як було ці права.
Это было хорошо.
Це вообще 35 минут 10-го. Ви знаєте, що сьогодні за день?
1 мая, день труда.
А що у нас там, коли зарплата у нас? В первих числах, да?
Где-то так.
А чому ви опоздали так сильно?
Проспал. Но я написал Евгению, что...
Напишіть, пожалуйста, а коли ви написали Євгенію?
Ну, уже когда опоздал, минут 11, наверное.
Ага. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що зробити, що Жоріку зробити. Яке наказання зробити?
Не-не-не.
Їдьте, ні, їдьте, купляйте 6 банок спрайта.
Понять и простить.
Їдьте прямо зараз на заправку.
Да, он сейчас будет ехать как раз.
Тільки теплого, тільки теплого, добре?
Смотри.
З Богом.
Чё?
Смотри.
Зараз будемо робити конкурс. Зараз, якщо Жорік вип'є залпом банку спрайта і не зробить отак от ба, то ми його не накажемо. Якщо він не зробить цього. Якщо зробить, то Жоріку буде. Ось такий конкурс. <laughs> Розповім вам про цю машину. І перш ніж я буду про неї розповідати, скажу вам так, що оце такі машини продаються краще за все, тому що з дорогими машинами у нас, ну, проблема. Я думаю, що у всіх в Україні проблема. Не про це. Просто дивіться, оце фарбувати треба. Там вмятина, там ще на твоїй стороні. Ти бачив, що з порогом? Ти бачив? Дивись, що там. Коротше, ну вам розказую вам, як є. Ми його купили за двушку на обмін. Тобто ж ми продали ту машину, ви вже знаєте про неї. А цю купили. Люди нам доплатили, і ось вони на Kia уїжджають на новій. А ми залишаємося з трошки з невеличкою сумою грошей і з оцим пижиком. І у нас зараз вибір. Що робити? Відновити його або просто поставити ЖЕК. Скільки можна поставити тут, як є?
Так можно за трешку, типа. Ну не хочется, лучше сделать и провалить ее нормально, короче. Ну я так считаю.
А нормально це скільки? Скільки?
Ну если покрасить, то ну можно за 4 провалить.
А де мікрофон? Де він, друг? А де другий мікрофон? Йобаний рот.
Да? Что скажете? А? Нормально?
Мені більше подобається.
Пойдет.
Я вважаю, що краще продати так.
Да, спокойно.
Давай його продамо сьогодні прямо у нашому випуску.
Ну а там.
Я не хочу його робити.
Там она нормальная тачка просто.
Ну, новим він не буде вже ніколи в житті.
Ну и ладно. Держите. Да не, это тебе.
Ні, давай, продовжуй, що?
<clears throat> А шо?
А ми вчора акорда продали. Ми його робили?
Не, ну, да не, ну там по аккорду просто там красить всю машину надо, а тут 4 элемента.
Пойдем. Пойдем. Ось така сама ситуація в нас була вчора з акордом. Ми його купили. Ми його за готівку придбали, так?
Просто, ну, да, ну просто в аккорде надо весь красить, понимаете?
А тут що, не весь?
А тут 4 элемента. Крыло, дверь, порог и бампер задний, все.
Коротше, я кажу, що будемо продавати сьогодні прямо його. Тому що це... Пойдем покажемо акорд. Зараз так треба зробити, знаєш, такий підход. Де він?
Баход.
А, ось. Просто подивись.
Так да, ну тут же весь красить надо.
Просто посмотри. Оце акордик. Під повний перекрас. І ми прийняли рішення, що його треба продати як є, тому що фарбувати його повністю, ну це кажучи.
Вчера его сразу забронировали, мгновенно. Человек приехал и все, да, ну под такси берут себе.
Його порвали вчора? Да, на автоматі?
Мгм.
А він з газом?
Да, да.
А, то може не.
Люди берут, у них таксопарк, говорит, возьму себе под работу. Техника, машины как новая. Ну по кузову печально, говорит, кузов без разницы.
Яка ціна була?
4,2.
А скільки купили? Та кажи, можна.
2.
Та ну ні, Жек, ні.
Ха, 3,5.
3,5, ось так.
3,5.
$700 на ровному місці. Чпок, сюди, зес.
А.
Ось такий у нас є 307 пижик у продажу. Це третій рік, 1,6 на механіці. Має невеличкі тут нюански по кузову, але він у нас що? На панорамному даху, на скляному. Давайте так, 2899. І сьогодні забирайте з документами, в нього все добре. Він у нас на базі Avtofamily вже стоїть та чекає вас. Окрім цього автомобіля є ще купа інших, тож приїжджайте та обирайте автомобіль. Працюємо для вас сьогодні до 19:00, як і кожного дня, в принципі.
Так, що? Тільки що зняли машину, ось це так відбувається. Поставили плюс 900 і чекаємо. Пижик у продажу, вирішили його не готувати, тому що, ну, я не бачу в цьому, чесно, якогось смислу. Підготовка буде коштувати доларів 500 мінімум. І ті самі 900, там, 800 ми на ньому заробимо. Тому це відзняли, не мили, нічого не робили. Я вважаю, що сьогодні, там, завтра його продамо. Жека проводить тест-драйв автомобіля, який приїхав до нас по терміновому автовикупу. І зараз будемо вирішувати, чи купимо ми машину, чи ні. Все дуже просто відбувається. Приїжджають сюди люди, ми подивилися, там покаталися, чик, бабки дали і усе. Ми майстри, ми все робимо швидко, швидко та безпечно. Ти пам'ятаєш кабрик?
Так.
А пам'ятаєш попередній випуск, ми знімали 6-го, і я казав, що його забронювали в історії в інсті.
Так.
Люди приїхали, подивилися, дуже, дуже довго дивилися, знайшли недоліки деякі, а саме, я казав про це, не працює ось ця сторона, не працює дзеркало, поворотник. Ну, в цілому, ця по правій стороні проводка не працює чомусь, там щось відходить. Ми зробили знижку $200, 9 тисяч ціна за кабрік на початок сезону. Це найдешевша ціна, вообще, яка може тільки бути, тому що він у нас 3-літровий, атмосферний, ще з моніторчиком, хоча це класна машина, я кажу вам, яке. Ми використовуємо його для зйомки, його забронювали. Ти скажи чесно, ти розстроївся?
Ну, вообще так.
Ну, люди вчора дзвонять, кажуть, ми не будемо брати.
Чего, чо?
$500 залишили з задатка. Я кажу, а чого? Сімейні обстоятельства. Дивіться, вам моя порада. Не думайте, думайте, це важливо думати, але не думайте довго. Тому що коли люди думають довго, знаходяться причини для того, щоб щось не робити. І оця людина, яка забронювала цю машину, вона могла бути трошки щасливішою в цьому сезоні. Уявіть собі, що цей молодий, молодий хлопець би катався на цьому кабріку. Але ні, у нього мінус 500, у нас плюс 500. Він нещасний, ми щасливі, життя продовжується. Не робіть так.
А завдаток не віддається?
Завдаток ніколи не віддається. На те він і завдаток. Навіщо тоді його було залишати? Найкращий спосіб закріпити відносини між продавцем та покупцем – це щоб покупець дав гроші. І в випадку, якщо він там передумає, чи в нього зміняться плани, продавець не залишиться біля розбитого корита. Я залишуся з кабриком і з 5 бумажками зеленими. Я вважаю, що це нормально. Наприклад, за цю машину, ось за цю, Залишили завдаток $1000. І ми домовилися з людиною, що вона буде чекати, ми будемо чекати її місяць до 3 травня. Ось, будь ласка, 1 травня машина стоїть. Якщо 3 травня вона не буде, ну, звідси не поїде, то у нас буде плюс 1000, а плюс 1000, а у вас буде можливість купити класний мультиван по суперціні. Ось так.
Якщо він приїде 4 травня.
Ні, у нас домовленість 3-го. От знаєте, як от є акція в АТБ, і там написано до 3 травня. І ви, якщо приходите 4 травня і кажете, я не вспів, вам кажуть, до свидання. Все, акція закінчилася. От у нас так само, у нас була домовленість, ми місяць чекаємо, чекаємо місяць за $1000. У нас, якщо що, місяць чекати трошки стоїть більше. Але ми домовилися шляхом перемовин, прийшли до того, що типа 1000 за місяць норм. І все, ось так буває. Далі про завдатки. Це у нас взагалі оцей ряд, оце в кінці, це ряд завдатків. Я розкажу зараз. До речі, це такий, знаєш, путіводитель по майданчику Avtofamily. У нас тут є зони, але люди про ці зони не здогадуються та не розуміють про них. Оце у нас зона завдатку та зона автомобілів наших співробітників. Ось цей Hyundaiчик також під завдатком. Він, до речі, не був в публікації, ми його не знімали, люди приїхали, нам продали свою стару машину, а цю забронювали в лізинг. Сьогодні відбувається угода запланована. Це у нас 1 травня. Далі, ця заброньована, сьогодні заберуть. Ось ця заброньована також у лізинг. Ми готуємо документи. Ця також заброньована у лізинг. Все готово, якщо не помиляюся, то угода буде завтра, 2 травня. Це машина Нікіти. Ну, цього громіли, що ми порвали його права, поламали. Це наша машина службова, а це машина... Як його, господі, Ваня. Ваня, це брат Жені. Неофіційний. А ще є, тут повинна стояти машина Жеки, але Жекіна машина на митці зараз. До речі, в нього нова тачка. Ви ж пам'ятаєте, що в нього була ЦЦшка? А зараз у нього Toyota CHR. Ось, по цій стороні у нас стоять просто автомобілі, по тій далі також просто автомобілі. Там в кінці стоять машини, які там або Ні.
Для Сані.
<laughs> Чекають ремонту. Ну, чекають ремонту. Да? У нас там стоїть Q5, чекає ремонту, не хочу показувати номера. А, до речі, Кенга жовтий також під завдатком. Також під завдатком. Треба його переставити ось сюди. Дуже важлива тема, про яку я хочу поговорити, це як купити авто на вторинному ринку та не попасти на гроші. Все насправді дуже просто, але майже ніхто до цих правил не прислуховується. Якщо ви Купуєте автомобіль на вторинному ринку, бажано, рекомендовано його перевірити на станції, щоб ви розуміли, до чого вам треба готуватися. По-друге, обов'язково треба перевіряти свіжі автомобілі, там 20-го року, 19-го року, а особливо технічно складні, наприклад, там гібридні автомобілі. Да, там, 20-го року вам здається, що 20-й рік був там рік тому. Come on, 20-й рік був 5 років тому. Особливо гібридні автомобілі треба перевіряти. Частіше за все там все буде окей, але, знаєте, як кажуть, перевірив і не хвилююся. На мій погляд, саме найважливіше, після того, як ви купили автомобіль, вам треба якісь гроші на його обслуговування. Для вас це буде перше обслуговування, ну, для автомобіля не перше, але для вас перше. Якщо у вас немає інформації стосовно ципка ГРМ або ременя ГРМ, вам треба його замінити. Якщо вам людина каже, що я його міняв там 50 тисяч тому назад, якщо нам це скаже власник автомобіля, ми вам скажемо точно так же. Але це не дає ніякої гарантії, що він його справді міняв 50 тисяч тому. Треба в цьому випадку запрашувати документи, тобто якийсь заказ наряд, якийсь чек, накладну, що там буде це ципок або ремінь ГРМ, заміна, дата заміни, пробіг. Ось тоді, в принципі, можливо довіряти цій інформації. Далі, перевіряйте свічки, перевіряйте фільтра, перевіряйте мастила, а мастил, мотор, коробка, роздатка, редуктора. Це все треба перевіряти. Коли воно мінялося? Мінялося, чи воно зовсім ці мастила. Антифріз також треба перевіряти. Гальмівну рідину, гура мастило. Це все треба замінити або впевнитися в тому, що воно ще в нормальному стані. Наприклад, гальмівну рідину дуже легко перевірити, є спеціальні пристрої. Наприклад, масло в двигуні, ну, або шильдики під капотом, або, ну, там, я не знаю, там, візуально його видно, що воно там уже вонюче. Хоча я раджу замінити мастило в будь-якому випадку, хоч навіть вам сказали, що воно замінилося вчора. Пояснюю чому. Для кожного мастило, це, знаєте, моторне мастило, це така больна тема. От больна тема, тому що для когось класне, найкраще масло – це Мотюль. А для когось Кастрол, а для когось вообще Арал. Є таке масло бельгійське, якщо не помиляюся. І їх дуже виробників багато. Ліквімолі, от значок у нас висить біля нас. І для кожного Краще масло — це своє. У мене, наприклад, залите масло в Mercedes Liqui Moly. Хоча по заводу завод-виробник рекомендує зовсім інше мастило. Якщо це задіристі мотори, такі, наприклад, як 4.4, ось бачите, BMW наш X6M, це задиристий мотор, і там треба перевіряти обов'язково наявність цих проблем. Тому що якщо ви не перевірите це, а перевірите після покупки, то ви можете встряти на дуже великі кошти. Особливо, коли там такі машини, там, да, як X6M, продають там за копійки, там, по самому-самому низу ринку, там, не знаю, там, мінус 10 від першої ціни. Це означає, що там якась зарита собака, тому що відремонтувати такий мотор коштує, повірте мені, більше, ніж 10 тисяч доларів. Резюміруємо і розповімо, як робити не треба. По-перше, перевіряйте автомобілі, вас ніхто в цьому не обмежує. Читайте про них відгуки в цілому, про коробки, про мотори, про в цілому особливості експлуатації. І закладайте гроші на його обслуговування відразу, не колись там через місяць, не колись там через 10 тисяч. Закладайте відразу гроші в його обслуговування. Тепер історія, як робити не треба. У нас є Lexus UX, який у нас у продажу, це офіційна тачка, я купував її особисто у першої власниці з автосалону. Позвонила людина і каже, хочу перевірити, хочу торгуватися. Ми йому кажемо, а на що торгуватися? Тут нова машина, що? Ну, на що торгуватися? Ми запропонували йому перевірити її на офіційному СТО, де вона і обслуговувалася. І розуміли, що щось там знайдуть. І ми, чесно кажучи, готові були там щось, якусь знижку зробити. По цій машині конкретно знайшли захист знизу, має тріщинку таку невеличку. У нас є фотографія, чесно кажучи, страшного нічого не бачу, але для себе я її замінив. До $50 коштує цей захист. Це просто пластмаска з кліпсами. Далі, колодки передні, задні, вже вони, ну, мають добрячий такий ізнос. Але для гібрида, це тут же ж гібридик у нас, це на тисяч на 20-15 мінімум, вони ще походять, це мінімум. Ну, але написали, окей, беремо колодки, коштують там ще $100. Поїхали, заказали, вони ж тут, це ж японська машина, тут все дешево, це не BMW X6M. Далі, одна стійка має запотівання, але це не ознака того, що її треба міняти. Це просто вона має запотівання легеньке, і за нею треба слідкувати, щоб вона, ну, не покинула чат. Окей, стійка, пускай хай коштує $150. Все? Це все. Людина подивилася, каже, ну що, давай торгуватися. Скільки ви готові зробити знижку? Ми кажемо, ну $500. Ну, я вважаю, це нормально. Напишіть в коментарях, ну, я правильно думаю чи ні. Він каже, ні, <clears throat> давайте скидати 2500.
Я признаюся вам чесно, що цю машину купили трошки дорожче, ніж 27 500. І скидати 2500 на 30 тисячах не обґрунтовано. Це не обґрунтовано, ну, зовсім, тому що ми пішли на зустріч, ми машину відвезли на дилера, витратили свій час, свої якісь, знаєте, ми там переживали, там, що там щось знайдуть, що там, може, щось нове вилізло. І людина каже, я, каже, хочу торг 2500. Цю історію для чого я вам розповідаю, що так робити не треба. Ви, безумовно, можете торгуватися з нами, але перед тим, як вести на станцію, відразу кажіть, скільки у вас, який у вас бюджет. І якщо ми вам кажемо, що ця машина нова, <clears throat> скоріш за все, нічого там страшного, якогось дорогого ремонту там навіть на офіційному дилері не виявлять, що, собственно, і трапилося. Ми продовжуємо наш робочий день на майданчику, вже ж ви бачили продажі. Одну тему ми вже підняли, і для того, щоб розбавити трошки обстановочку, у нас є конкурс. Я цей конкурс побачив, ну, там, у людей. В чому смисл? По-перше, треба відкрити і випити залпом, тобто за один раз. Не отак потрошку, а за один раз. І протягом 30 секунд, 30 секунд не відригнути, терпіти, тримати в собі. А потім вже, звісно, можна, якщо хочеш. Кажеться, 30 секунд. Ну що, готові ти?
Да похуй, да, давайте.
Якщо ви, дивіться, якщо він прерве цей процес, там, наприклад, перестане пити його, то, ну, випити, то треба залпом випити.
Да ё-моё.
То раз, тьов, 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 тьов.
Берем заново, да, бутылку?
Ні, то вже все, ще 500 гривень, ми переходимо далі.
Тю.
І 30 секунд не відригнути. Ми будемо засікати цей час.
Угу, погнали. Да не, ну это просто, типа, реально.
Ну, хорошо.
Типа вообще. Даже...
Изи 500.
Да, оно просто даже не хочется, в чем прикол. Либо маленькой 0,33 хотя бы надо бы... Ой, это 0,25.
Та вообще спрайт нужен был. Ну, спрайт купи на.
А спрайта не было.
Ну так, ну.
А что, спрайт шо?
Ну, на спрайт було.
Не, ну уже все.
Ну, уже все.
Да ну, в принципе, уже можно брать. Я, в принципе, уже готов их забирать.
<laughs> Ні.
Да, типа.
30 секунд.
Я ебу.
Ну що ти?
Да, все. Можно, да?
Ось вона 500.
Ой, ой, ой.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все, замануха.
Вона вже ваша. Випив?
Угу.
Держи кінці, може ти. Ось вона. 4, 3, 2, 1. Все.
Все.
Ну що, буде?
Да не, не будет. Оно все зашло внутрь, бля.
Есть разница, за сколько выпьешь, или без разницы?
500 гривень. 30 секунд випить, щоб випить.
А, ну все, я понял.
І минута, минута, не бекнуть. Готовий? Раз, два, поїхали.
Готовый?
Це челендж, як потратити 1500 гривень за 10 минут. На, вже все вже. Виграв. Ну все вже.
Все? Так оно даже не подошло.
Да.
Надо было литр. Я думаю, от литра можно умереть.
Наебали, блядь. Стара машина – це як нова в кредит. Так ось, якщо ви хочете собі купити машину, у вас там є певний бюджет, і його вистачає лише на, там, на стареньку якусь там 20-річну, 15-річну машину. Я раджу вам взяти автомобіль трошки свіжіше, трошки дорожче, можливо, навіть в лізинг, якщо вам не вистачає коштів. Приводимо приклад. Є в нас Mazda трійка 20-го року. 20-го року машина, їй всього-навсього 5 років. У неї маленький пробіг і вірогідність того, що з нею щось трапиться, там, з мотором, з коробкою, там, якісь дорогі ремонти, ця ситуація мало ймовірна. Але якщо ви купите, наприклад, там, 20-річну машину, трошки дешевше, то ймовірність того, що ви встрянете на мотор, на коробку, дуже велика. Навіть ми зараз не будемо казати там, да, про мотори, про коробку. Ходова частина, якісь резинки, якісь патрубки, якісь там заглушечки, воно все вже, знаєте, себе відпрацювало. А коли ви купуєте машину свіжу, ви в неї на протязі, там, протягом року, там, 2 років, 3 років не будете нічого вкладати, розумієте? Нічого, там, максимум там, ТО, фільтра, масла, все. І собі катаєтеся. А купуючи стару машину, яка б вона не була, як би за нею не слідкували, за нею треба слідкувати далі, вкладати кошти, кормити всі станції, всі магазини запчастин запасних. А найстрашніше в цьому те, що навіть якщо ви купите собі стару машину і скажете, ось я в неї один раз вкладу, і вона буде як нова. Ні, новою вона не буде ніколи. Нова машина може бути тільки в автосалоні, або з мінімальним пробігом, або мінімального року випуску. Так? Все, ось в цьому вся правда. Тому я вам раджу купувати трошки машини свіжіше. Рік в техпаспорті має велике значення для автомобілю. Це як ваш рік в вашому паспорті. Якщо вам буде 50-60, ну так бігати, як в 20, ви вже не будете. Навіть якщо ви будете за собою доглядати, там, я не знаю, слідкувати. 20 є 20, 50 є 50. Те ж саме і з машиною. Купуйте свіжі авто.
Есть полная детализированная мойка, есть обычная, тут уже по нужде. То есть если машина реально там черная, грязная, можем ее полностью отхимчистить. Если она там более-менее, просто помоем и выставим ее в продажу.
Не знаю, если машина реально классная, можно еще поменять лампочки на LED, потому что, ну, некоторые машины на белых, ой, на желтых лампочках не смотрятся вообще и нету, ну, там, и так далее. Если она там приехала на штампах, а у нас есть диски красивые, можем повесить на нее еще диски. Это все делается для того, чтобы сделать больше виду, потому что, вот, допустим, на примере Kia Rio, если бы на ней стояли штамповки, то она, не знаю, стоила там 5000. С дисками она будет стоить 6 тысяч. Как бы диски вообще она очень сильно влияют на цену. По поводу вот не только по этой машине, а в целом каждая машина, которая приезжает на площадку, она проходит полностью мойку, химчистку, полировку, там, натирание резины, замена номерной рамки на Avtofamily. Если надо, мы также можем ее притонировать, можем сделать антихром и так далее. Все это мы делаем на любой машине, которая приезжает. Вот есть осмотр, осмотрели машину, приняли решение. Химчистка, полировка, тонировка фар, там, либо тонировка стекол.
А ну розкажи нам про свою машину. Жек, розкажи людям.
Toyota CR Чай, правильно? Toyota CR Чай, да, двушка, бензин, автомат, бесключевой доступ, автосвет, автодождь, слепые зоны, дистроник, удержание полос, все, что вы хотите, тут есть. Купил я ее себе вместо ЦЦ. ЦЦ мы продали вот недавно, а вот подвернулся новый вариант. Она вся в пленке, вся полностью в бронепленке, красивые 18 диски, полностью оптика переделана, офигенская. По салончику тоже вообще песня. Кожаный салон, вообще без каких-либо дефектов. Тут все есть, CarPlay, камеры.
Ходи. Зараз ми дізнаємося, що треба робити, коли хочеться машинку класну, свіжу, дорогу, а грошей вистачає на стареньку. Пойдем. Це Настя.
Здрасте.
І вона хоче вам розповісти, що вам треба робити, коли нема грошей.
Якщо нема грошей, но ви хочете купити авто?
Якщо машинку хочеться ось так, а грошиків
Ось так. А грошиків ось так. Віталіна Продакшн. А ви можете приїхати та придбати автівочку в лізинг. Якщо у вас не вистачає коштів, ми можемо запропонувати вам авто в лізинг. З першим внеском від 20 до 60% ви вносите, після чого обираєте термін договору від 12 місяців, доступний це мінімальний, та максимальний термін договору до 48 місяців.
Але якщо у вас є автівочка, ви можете пригнати її до нас, і ми можемо цю автівочку пустити як перший внесочок, якщо у вас взагалі нема коштів.
Що ми зробили вчора з Опелем?
А, так ми зробили, кстати, да.
Де Аліса?
Де? А, вона зараз, кстати, на сделке, на угоді.
На очередной.
Отак от. Очередной. Вот так вот лізинги делаются. Приїжджайте до нас, то оформите автівочку в лізинг, а бронюйте заздалегідь, тому що в нас що?
Быстро розходиться.
Очень быстро. Як пирожки, отак. Та-та-та-та-та-та-та.
У нас є новини цікаві. Ти про них не знаєш, до речі. Ми в цьому місяці, у нас сьогодні 1.05, будемо розігрувати тачку! Як тобі така новина? Ми працюємо над цим. А скоріш за все, ви це відео будете дивитися десь 7-8 травня, і, можливо, це вже буде все запущено та буде все актуально. Якщо ні, то чекайте, скоро це все буде. До речі, ми про це не казали ще в Інстаграмі. Це інформація виключно для підписників YouTube каналу, яких, до речі, вже немало, 6 тисяч майже, там може трошки більше. Ось і завершується наш черговий випуск на YouTube. Дякую, що ви з нами, дякую за ваші коментарі. А якщо ще вподобайку поставите, це буде вообще повний.